Віталій Баталій Шахів грає проти Странж. Стрендж Куйна. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Caro-Kann. А чотири. Варіант Таля. Слон жі п'ять. Давай сюди. Давай по схемі зіграємо. Бери на беду. Не хочеш, брат. Ну і добре. Ту-ду-ду-ду. Так, так, так. Давай віддамо тобі туру. І ферзя за туру цю. Угу. І такс. Такс, треба десь коней запрягти. F п'ять і F чотири, але він тут F шість просто піде і мене слона забере. F п'ять. Так, ну значить треба цього коня кудись вести. Я хотів, може, так, але... Але... Так. Поки що відійду. Це чотири спочатку. А там побачимо, побачимо. Так, слонів міняти. Ну, окей. Мабуть, ми поки що нічого там не робимо. Просто підведемо трошечки в горошечку коняку.
Так. Окей. Кінь на жэ шість, мабуть, хоче, чи що? Чи може ми самі підемо потім е шість, наприклад. Це прикольно. Ось по білим полям спробуємо тут трошечки роз... розтормошити його позицію. Хоча він може, звісно, сам зіграти так. Mm. Так, тепер, в принципі. А, так зіграв. Е шість, кінь е шість, кінь е шість, е шість. Тепер мені можна, в принципі, ферзя якось перевести. Ну, так буде не дуже окей. Бо він піде сюди. Ні, він піде сюди. Ні, він піде сюди. А, ну тоді нормально. Напав. Хочу сюди залізти. В дірочку. До чорних. Або розбити структурку йому і залізти все рівно в дірочку і тут все поз'їдати. Потім пішка, пішка просунути і коня кудись. На жэ п'ять мат поставити. Треба розкручувати позицію, роздергувати потихесеньку. Хм, забрав поля, але дає мені піти е шість, я піду. Доберусь до пункта е шість. Тому питання, яке хочеться запитати і спитати у тури. Ну, так, але тура кудись піде, ми можемо потім шах. Просто якщо тут, то я на жэ п'ять можу прийти. Мене це більше завлікає. А жэ п'ять уже кінь серйозний чувак. Все-таки тут кінь, коли став на це вісім, він закрив координацію фігур тут по восьмій горизонталі.
Можливо, суперник і якість віддасть зараз. Ні. Якість не віддасть. Добре, так. Добре, там, де нас нема. Підмануло, підвело. Так, він напав сюди. Давай так. На кобилу і на туру. Ру-ру-ру. Ясно, буде мені шахувати, да? Кінь це захистив. Ну, взяв. Це заради шаху. Підійду. Давай назад. Хоча не треба було так грати. Дякую супернику. Щось він там шукав, не знаю, правда що, але щось він шукав в кінці. вісімдесят вісім на вісімдесят один. Цікава партія, тому що вдалося провести цікаву ідею. Розм'яти ферзя за дві тури. Кінь де два краще. Ну, кінь де два, тому що, мабуть, ми конем коня відразу кудись сюди ведемо. Ні, королем сильніше. Ну, можна і конем. Конем відразу на е три поставив би, собі нормально штовхав би пішак. З це три тут нормально полів у нього і нема. Ходиться так переводити. Ось. І тут його помилка, що він, по-перше, не еф вісім, йому треба було зрозуміти, що я хочу, я хочу розбурити оцю структуру. Знайшов слабкість і хочу вдарити туди. Ну, поганий хід. А, ще й взагалі пішака мені віддавав. Ну, це краще. Так. Ну і все. Після розмінів ферзь тут просто домінує. Все поїв. Шахи. Ну, шахи це круто, звісно, але дві тури тут, по ідеям, взагалі мало що можуть.